Думаєте, що для відносин немає часу? А уявіть, коли кожні сім хвилин ви знаходите нові знайомства. Таке можливо на швидких побаченнях. Для початку заповніть коротку анкету в інтернеті, а далі найцікавіше. Відкривайтесь і проявляйте оригінальність, приверніть увагу нестандартним питанням.
Як ти прокинула, що ти робиш? А, що ти сьогодні робила зранку? Наприклад, як ти вчора провела вечір? Таке щось, щось, що таке, що чіпає за душу, знаєте, таке, що таке, що, ну, що людина зовсім не очікує. От, ну, от в такому плані, розумієш, як, як там прокинула, ким ти працюєш, ну, вибачте, на на російській мові, <laughs> ну, це стандартно, це не цікаво.
А правила тут досить прості. Всі побачення тривають сім хвилин. Цього достатньо, щоб і про себе розказати, і партнера вислухати. І немає часу на ніякову мовчанку. А коли лунає дзвоник, хлопці пересідають за сусідній столик. Цього разу тут лише новачки, тим цікавіше. Розмова спливає сама собою, але і досада присутня, бо виявляється, що на швидкому побаченні кохання знайти важко з іншої причини. Всі люди цікаві, а розмовляти можна недовго.
Познакомиться. У всех много интересных различных хобби, интересов и так далее. Поэтому было м- много о чем интересно поговорить с разными людьми. Мне очень понравилось. Возможно, еще схожу.
Та зараз швидке побачення – це не лише розмови. Краще познайомитись можна у неформальній обстановці, наприклад, під час гри. Найпопулярніша – це мафія. В ній треба уважніше стежити за партнером, бо він може опинитися мафіозі, а за сумісництвом і вашою другою половинкою. Якщо порівнювати швидкі побачення із знайомствами через інтернет, вони виглядають щирішими та сповненими романтики. Результат – закохуються один в одного зовсім різні люди.
Чоловік, якому було п'ятдесят один рік, дівчині було, щоб не збрехати, двадцять один рік. І ось вона шукала чоловіка постарше, а він шукав собі дівчину помоложе. І от буквально приходить місяця два-три після нашого спіддейтингу, нам дзвонить чоловік, каже: я настільки вдячний, каже, настільки все класно, каже, знайшов ту дівчинку, яку я хотів.
Та все ж є невеликі обмеження. Не можна обмінюватись телефонами та адресами заради безпеки. Після побачень організатори перевірять, чи є взаємні симпатії. В такій анкеті треба вказати ім'я дівчини, яка сподобалась. Якщо це взаємно, її номерок вишлють у смс-повідомленні. Єгор Бабак, Дмитро Борщ. Доброго ранку, Україно!